Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо Simon Says, тобто Саймон сказав.
Що він сказав, ніхто не знає.
А...
Поки що він спить.
Ух ти, тут можна квести брати.
А! Що він скаже, що він скаже?
Тако.
З'їж тако. Де тако? Тако, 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 тако.
Тако, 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 тако.
Сожгала.
О, такос, такос, такос.
Тако, тако, тако.
А, ти з'їла моє тако.
Ти їсиш все, окрім тако.
Да, да, о, падаюче тако.
Chicken, chicken, chicken.
Я не знаю, чи на неї є цей дозвол.
Сожрала chicken.
О, все.
Емма winner.
Є!
Похлопаємо. Ой.
У-у-у. Ступай на лаву. А, ні, не ступай на лаву. <laughs> Треба було тебе дезорієнтувати.
Ні. А, майже.
Вона хоче. Вона нас жде? Ні!
Ні.
А, почти. Ну ладно. Да, давай похлопаємо.
Похлопаємо.
Я поки що третє місце.
Ой-ой.
О, треба нажимати на. Треба нажимати на його ці бульки. Пімпочки. Опа. Хоп-хоп-хоп. Це що, в нього прищі чи що?
Це конфети з нього вилазять.
<laughs> Можу. Не переїдайте цукерки на ніч. Є! Ух ти! Що це таке?
НЛОшки, маємо вкрасти людей. А, привидів.
Ми добрі НЛОшки. А ми маємо згадати привидів, щоб ці люди були в спокої. Є! Все.
Всіх привидів вкрали. Всіх привидів вкрали. Емма знову виграла.
А, вроде да. Да, вона гіперпрофесіонал. Ой-ой, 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 ого, скільки клонів.
Опана.
Freeze your clones. Заморозь своїх клонів. Отак, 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 отак.
Я заморозила.
Я заморозив. Е, підсвічується ті, хто залишив.
Мені здається, була навіть першіше, ніж Емма.
Да, кстати.
Є!
Да, є!
Поклон.
Да. А я друге місце.
Я третя.
О, клас. Давай, поклон. А, я не вспів. О, дивися, в коробці там можна забирати гроші за те, що пограв на цих раундах. О, бейджик за коробку. Що це таке? А, здобудь тридцятий level. У.
У мене одинадцятий.
У мене тридцять другий. У, найди хвости.
Хвости, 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 хвости.
О, це відьми. Вони превращаються в цих, да, в конів.
Коняки.
О, і в коров всяких. Опа. Не. Я знайшов тебе. А! О, а. Треба на хвост.
Ще один хвост є.
О, да, реально.
Все обігли.
Давай. Є!
Скарі, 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 скарі.
Треба лякати людей.
Ми налякали всіх.
Скарі.
У-у-у. А ті не бояться.
Скарі.
Є!
Nokia виграла.
О!
А.
Гелікоптер. Скакай гелікоптер.
Jump over arm.
Ага.
Перепригаємо через руку.
Давай. Опа. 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 Треба рухатися проти руки, е, щоб.
О, дві руки.
О! Щоб е, цей легше було скакати.
Є.
Є, я виграв.
Похлопаю тобі, похлопаю.
Угу. А тобі попу покажу. Е, Треба улибаючися ці е, рожиці тикати.
Опа. Ні, вони ж будуть плакати. Будемо думати, що він йому надоїло улибатись.
Да. Ми йому наполовину.
Йому вже, в нього вже все залі, за цей.
Ні, чекай, в нього два лица.
Ха. О, я виграла!
О, поздравляю. А я десь четвертий якийсь. Не Саймон, а Сімон. О, я друге, а ти третє. Непогано. Мені подобається. У мене шістсот сімдесят три коїни.
Уф.
Що можна за них зробити?
Нормально.
О, get pet. Можна, можна получити пета.
Як get pet?
Ой, baby!
Baby це pet?
Хочу ще одну.
Не.
А, я буду з бейбісом таким. Shot, стріляти.
Pop balloons.
А...
Shot.
На, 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 на.
Shot. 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 Shot.
А, я не попадаю.
Shot.
Я не...
Shot. Shot. Все, в мене шоти кончились.
О, да, мене теж. Я не знав, що тільки максимум п'ять.
Я виграла.
У. Опа. А, так, е, дивитися. Обсервація.
Пі, а.
А, треба було пиріг.
Чи тут, отут. Ні, пиріг був там.
О, я знайшов. Треба по всім скакати. Так, сир, піца.
Так, сир, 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 полуниця, піца, піца.
Окей.
Так, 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 так. Сир.
Сир.
Отут.
А, десь отут. О, да.
Єга! Ягоди, бікон, бікон, ягоди, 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 м'ясо.
Угу, угу. Суші.
Суші. Там були суші?
Сюди. Да, були суші, і вони десь були.
А, оце були суші.
Да, суші.
Ні.
Мені плюс три дали. І виграв я!
Хлопаю тобі, хлопаю.
Є! Уху! М-м, пройти сюди.
Виберись з лабіринту.
Вибери з лабіринту. А!
Опана, сині тепають.
І фіолет, фіолетовий, мені кажеться, це що теж.
Вони всі тепають, але то пастка.
Червоні треба. А, і які є помаранчеві. Є! Я виграв!
Я не виграла, ні.
Я друге місце.
Т Д Л Кріто виграла.
А Snowball fight. Єго! Єго! Давай! Опа!
Єго!
На, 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 на.
Єго! Єго!
А!
Я тебе завалила.
А! О! Я маю завалити тебе! Я маю завалити тебе, де б ти не була. На! Хова! Ви об'єднилися проти мене. Опа! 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 Опа!
Ми щас програємо через тебе. Ха-ха.
Хто виграв?
Т Д Л е, Кріто.
Да?
Угу.
Ні, по-моєму, ніхто не виграв. Ну ладно.
Т Д Л Кріто.
Фінальний раунд. Uh, find my marbles.
Тіни.
Найти мої марбли. Е, це його цукерки, кажись.
Знайшла, знайшла.
А, так. А я щось знайти не можу.
Одне знайшла, ще трохи знайшла, ще.
Це ночі. Надо було їм розсипати ночі. О!
У, Даніл Мастер Саша, Бойкоплей і Нокія. Ти, ти на першому місці.
У! Да, ми е, всі троє шість. О, це було шість шість шість.
Два.
Давай поклонимось. Е, хочу собі питомця. Хочу собі якогось кота.
Я хочу. Як ці лутбокси відкривати?
Зебра?
Як ти петі відкриваєш?
Там лапка.
Дитина.
Ого! Це,
Даніка перша була.
У мене теж перша.
Угу.
е, цей, це самий такий звичайний улюблений. Домашня тваринка. <laughs> Овечка. Назву його Шоном.
<laughs> Як назвати baby?
Баранчик Шон, баранчик Шон.
О!
О!
Гренні. Хочу. Ні, я буду. О, я буду без питомця. Ти будеш з дитям.
Ой-ой.
Touch my face. О, нічого собі, це город скейтбордистів. Є, я перший.
Я дорогу перейти не можу. Точно.
Ну да. А ти навіть не в топ три. О, нямкети.
Вау!
Зелене, зелене. Синя. Ні, в мене все забирають.
О, сочувствую тобі. А, але, по-моєму, в мене саме більше.
Ні, в мене все забирають.
Є, в мене саме більше. А, поки що лідірую я.
Тринадцять. Старт.
Ступай на правдиві камні. Ти знаєш, як е, цей... Е, давай.
Squid Game.
Да, Squid Game. Е, чого?
Бо це було. Я подожду.
Давай, давай.
Сюди.
А, почти. І це, е, етна, да.
Етна виграла.
А, swap back your clothing.
Ну, так.
Забери, е, моя одяга.
Моє, моє.
Треба забрати одягу. А де моя одяга була там?
І от.
Оце, все. Я забрав одягу. О, чекай! Ні!
Такі красиві з косичками такі.
А я не знаю, я не пам'ятаю, що я була вдіта.
Ти була е, цей, в кофті і в штанах.
Логічно.
Хопа.
Вау.
Треба е, наступити на найбільше число. Хопа. А я плюс чотири.
Ні, на, на, на пусто.
О, на мінус чи на пусто?
На пусто. На мінус. О!
О, я плюс шість.
Вісім.
О, так накаляється цей. А це зменшиться.
Є, два.
А, я мінус вісім. Я мінус вісім.
Міксомоп виграв.
Я даже не третє місце. О, я перший. Ти четверте. Ну, не повезло.
Летим, да?
Треба е, під цими, під світлом. Дивися, який я танцюю. Я дуже добре танцюю. О, я виграв. Клоун. Це було дуже легко, якщо чесно.
Оу.
Е, не дивись на, не дивитись на його глаза.
А як це мені мінус один?
Не дивись на нього, ну, противоположно.
Так я не дивлюсь на нього, я в небо.
Не можна вниз дивитись, вниз не считається. А, тут його глаза літають.
Вітаю.
Та очі, оказується, літають.
Жесть, жесть.
Ні, пауків не літають, очі вниз.
Будь в тіні. Найти свою тінь. Я знайшла твою тінь.
О! О!
Де моя тінь? Во вона. Моя тінь, моя тінь.
Я в тіні.
Я моя.
Е, так, Канада. Канада, вона вот тут. Так, е,
Японія. Я візьму Японію. Японія, вона отам.
де це?
О.
Вона.
Ну, там десь Японія.
Де це Японія? Куди діла?
Угу.
Так, де ця Пізанська башня?
Ем...
Парижі.
Я щось взяла, я навіть не знаю, що воно було.
О, я голова.
Я теж. Треба зібрати голову.
Збери голови.
Моя голова, моє, моє, моє. Мене відібрали голови.
А, треба стоя... треба стояти на голову.
Віддай мої голови, віддай мої голови, мої голови, віддай.
Таке відео, капець.
Та ну, мене голови забрали. А мене всі забрали.
Ай, не буду повторятися. А, дивися ж.
М?
Можна сюди. Телепортнутися.
О, давай.
Давай. О!
Ой.
Мене зразу же.
Як так?
Опа.
За Сашею ховаєшся?
Хлоє! А.
Ха-ха.
Ой, як так?
Е.
Треба два. Два однакових. Е, треба мозги і мозги.
Так.
Це і це. О!
Алло, що твориться?
Це і це.
Я не співаю. Вот.
Це і це. Це і це.
Вот, два вуха.
Це. А, фух. Е, так.
Два кавунчика.
Кавун, кавун, кавун.
Е, я не співаю тикати.
Все. Я третє місце. Е, та да, тут треба на швидкість. І... Не знаю, чи на справді на швидкість. Е, копируй моє движение. Так. Так. Е, так. Якось так. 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 О, да! Є! Хлопаю. Я вісім. Я третє місце. А, о, треба бути. От сюди, от сюди, от сюди. От сюди. Давай, давай, давай.
Ми двоє мішки.
Е, да. Треба піти на коректну цю, е, свою цю.
Дорожку.
На свою, да, дорожку. Е, так, ракета. От сюди от. Мішка. Мішка. Отак от. Качечка, качечка. Є! Я встиг. Є, я виграв. Уху! На цих. Не світись, не засвітись. Називається гра. Хопа, хопа. Дуже ризиковий.
Очко.
Це поінти.
Очко.
Або очко, так, кстати.
Очко.
Є, я виграв!
В смислі? Я ж ні разу не попалась.
Юху!
Як це працює?
Е, там треба збирати ці очки.
Так я зібрала щось.
Є, я перше, і ви двоє третє. Але я вижив. Є, я вижив. Во. О, коли музика остановиться, е, сядь на те, що я скажу. І тон зірок. Є! Сів на трек.
Де музика?
Все, вона остановилась. Все. Ти програла. А, так.
Уйди з моєї території.
Трон. На трон сядь. Музика остановилась.
Як, якщо тут а, все, всі зайняті, Данік?
Ну, е, ну окей.
Ти приперся до мене і сів на мій трон.
Треба подальше від компанії ходити.
Так.
Як якщо компанія ходить за мене?
І body parts. Частинки тіла знайти. Мої. Так, голова.
<laughs> І рука побігла.
Е, цей, в мене потерялося тут ту, туловище. Е, так.
Де моя нога? Це не твої ноги?
Де мої ноги?
Я не бачу моїх ног.
О, я знайшов твоє тіло.
Де? О, там моє тіло.
Е, де мої ноги?
О, рука твоя.
О, там рука була. Ну ладно.
Є.
Спіннери, пончики.
Е, знайди цей. Notebooks. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, е, вісім.
В смысле, як це працює?
Вісім.
Восьмерка.
Треба посчитати, скільки пончиків.
Донатс.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А.
Е, вісім. Fidget спіннери. Раз, два, три, чотири, п'ять, е, шість, сім, вісім. А я тобі теж допоможу.
В смысле, я тут сама считаю.
Оп! А, ой. Ну щось не вверх тяне, а вниз.
Ну, бо це гравітація, Данік.
Ні, воно має мене отпихати е, цей. Е, не, не цей. Так, ще скільки раундів? А, найди свою одягу. Бери. Е, це моя одяга. М.
Отобрала.
Молодець, ти взяла свої. О, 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 все, я нормально. Ти друге. Ти один раз. Поздравляю.
Да, ура!
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок.
Всім пока!
Пока!